Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як зберегти ялинці життя, як учинити правильно. Дзвонить дзвіночок, зелень, зелень, сміється сонце, збудився день, кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам, урок розпочати, час школярам. Як завжди починаємо з вами з погоди. Яка пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке сьогодні число? 12. Чи є зранку сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Відгадайте загадку. Що за гостя в нас така? І весела, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Що це нас? Молодці, це ялинка. Чому ми виробимо ялинки на Новий рік? Щоб вони прикрашали, щоб вони радували наше око. Скільки потрібно виростити дерев, щоб новорічну ніч кожну квартиру прикрашала ялинка? Дуже багато, надзвичайно, так кількість. Скільки потрібно рости ялинці, щоб вона була зростом хоча б з першокласника? На років 7-9, напевно, якщо не більше. Щороку перед новорічними святами в Україні вирубують близько 5 мільйонів ялинок. Як вирубка лісу позначиться на повітрі, тваринах і рослинах? Повітря, саме дерева – це наші легені нашої планети. І чим менше стає наших легень, тим гірше стає наше повітря. Якщо ми на новорічні свята будемо ставити штучні ялинки, то зможемо захистити ліс від вирубки. Бачимо, що якщо ми з вами посадимо шишку, через 3 роки ялинка досягає близько 30 см, а через 7 років всього 90 см. Лісам украй необхідне наше піклування. Буде розумно хвойні дерева не вирубати, а висаджувати скрізь і в лісах, і в парках, і біля своїх домівок. Які є ще способи не рубати ялинку на Новий рік? Ми з вами, крім штучної, бачили, що можуть ялинки в горщиках, так? А крім того, ми можемо зробити ялинку своїми руками, так? Наприклад, ми бачимо з ватних дисків, з паперу, з дощку. Так, і запам'ятайте корисні вислови. Щиро дякую за ваші поради, ви дуже люб'язні, дякую за допомогу. Ваші ідеї дуже цікаві, але мені потрібно краще все обміркувати. І мене зацікавили ваші варіанти, я подумаю. Будь ласка, розгорніть свої зошити. Так. Ми сьогодні з вами будемо, як зберегти ялинці життя, будемо розпізнавати хвойні дерева та підписувати їхні назви.
Так, дивимося, перше, що це у нас? Яке це дерево? Це сосна. Друге – ялинка. А третє – це в нас піхт або ялиця українською. Записали. Сосна, ялина, ялиця. Сосна, ялина, ялиця. Так, і намалювати нам потрібно плакат, щоб закликати всіх ставитися до вічно зелених хвойних дерев із збережним співчуттям. Отже, ми можемо намалювати, як зрубали наше дерево, і написати «Не рубайте їх». Так, ви можете теж якийсь свій плакат доповнити, не обов'язково такий самий, як ви бачите на екранчику, але можете використати його. Так, я вважаю, тому що я можу довести це на прикладі, незважаючи на те. Так, що вам було цікаво, що ви дізналися протягом уроку. Так, і нам з вами залишилося виконати одне завдання – прикрасити ялинку, так. Хоча чи штучну, чи яка у нас. Віником будемо прикрашати? Ні. Чобітками? Ні, не будемо. Макаронами також не будемо. Мандарини можемо повісимо висушені. Так, буси так, олівцями не будемо. Іграшкою так, цвяхами ні. М'ячем теж не будемо прикрашати, тортом теж, дощиком можемо, іграшкою також, цукерки ми теж можемо, наші гірлянди ми можемо прикрасити. Все вірно, молодці. І у вас буде відео, як ми можемо зберегти ялинці життя. І пам'ятаємо, що наше майбутнє залежить тільки від нас. І як ми будемо ставитися до природи, така вона і залишиться наступним поколінням. Я вам дякую за урок, ви в мене молодці. До побачення та гарного дня.